Всечесніші отці, шановні друзі, рідні, близькі, Михайло і Василь, українці, християни, люблячі батьки, шанобливі діти, вони не народилися воїнами, вони ними стали. Тверді, незламні, цілеспрямовані. Вони знали, на що вони йдуть. Вони знали, для чого вони це роблять. Велика шана і повага батькам, які виховали таких лицарів, які дали їм напрямок в житті. Михайло – шістдесят сьома бригада, бригада наших побратимів, бригада націоналістів, з якими пліч-опліч з чотирнадцятого року. Навіть позиції свободівські і правого сектору в Авдіївці були поруч з чотирнадцятого року. Саме ця бригада показувала героїзм, показувала всім, як стоять націоналісти. Бригада великих героїв. Саме там захищав серед них Україну Михайло. Василь в підрозділі батальйоні «Сила Свободи». В свободу прийшов Васильком, молодим хлопцем, де знайшов своє щастя, свою дружину, де породичався з багатьма, стали кумами, багато років пліч-опліч. Напевно, найвлучніші слова про Василя процитувати блаженнішого Андрея Шептицького. Тихою, неустанною працею любіть Україну. Напевно, це найкращі слова буде про Василя. Цілеспрямований, незламний, він постійний, найбільше слово надійний. Якщо Василь сказав, що зробить, значить зробить. Якщо Василь сказав, що він буде, значить він буде. Ось так крокував він своїм життям. Глибокий християнин. Людина, яка творила себе. Міг бути науковцем, але любив працю, дивитися, як твориться після його рук великі будови. Він творив.
Не захотів він відійти назад. Можливо, хтось і відійшов би, він ні. Він до останнього залишався з побратимами на самому передку. Ми маємо велику честь, що знали їх, були поруч з ними. Ми будемо прирівнювати себе до їхнього чину. А як би вони вчинили в тій чи іншій ситуації. Зараз на небі вони. Ми будемо просити, щоб вони дуже швидко повернулися, як ангели-охоронці, перш за все навколо своїх дітей. Щоб вони своїми крилами захистили від негараздів. І щоб вони знали, що побратими завжди є. Що побратими завжди будуть коло рідних, коло сім'ї, коло найближчих. Дякую вам, хлопці. Великий низький уклін від кожного українця, який шанує вас, шанує ваш чин. Дякую вам всім, що ви прийшли і вшанували. Пам'ятаймо, вони були серед нас. І нехай їхнє майбутнє втілюється в їхніх дітях і в нашій українській перемозі, в славетній, великій, щасливій українській Україні. Слава Україні!
Героям слава!